Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам пропоную зв'язати ось таку сумку із мотивів гачком. Я використовувала YarnArt Jeans, колір 87, мені потрібно було 4 мотки, за бажання пряжу можна замінити. Гачок у мене 2,5 мм. Починаємо саме з мотивів. Для початку мені потрібно зробити магічне кільце. Ось я стягую з руки і вставляю гачок всередину, підхоплюю робочу нитку, витягую її назовні. І перший ряд – це стовпчики з накидом. Для того, щоб пров'язати перший стовпчик з накидом, потрібно зробити 3 повітряні петлі підйому. Це буде наш перший стовпчик з накидом, тобто його імітувати. Далі роблю накид, вставляю гачок всередину, так, щоб захопити дві нитки цього кільця. І мені потрібно пров'язати іще 15 стовпчиків з накидом. Ось у мене є схема. Тут я трішечки змінила, оскільки на схемі стовпчики з двома накидами. Я вирішила в'язати стовпчики з одним накидом. Тож перший ряд це має бути 3 повітряні петлі та 15 стовпчиків з накидом, тобто всього 16 стовпчиків. Для того, щоб замкнути все це в коло, потрібно потягнути за край нитки, ось там формується такий хвостик, і воно все добре стягується і формується ось таке коло. Добре затягніть, щоб не було дирочки посередині. Далі з'єднуємо це коло за допомогою з'єднувального стовпчика. Ось три повітряні петлі, і в саму верхню, тобто в третю, я вставляю всередину, вставляю гачок, підхоплюю нитку і цю же петлю притягую через ту, яка в мене була на гачку перша. Тобто зробили з'єднувальний стовпчик. Далі переходимо на другий ряд. Витягую петлю на рівень стовпчика з накидом, перекручую, підхоплюю робочу нитку, викручую його наперед, у мене дві петлі на гачку і пров'язую їх. Тим самим ось така в мене імітація стовпчика з накидом. Давайте ще раз. Витягнула петлю, перекрутила її, підхопила робочу нитку, викрутила знову назовні дві петлі і прив'язуємо їх разом. Ось у нас вийшла імітація стовпчика з накидом. Далі дві повітряні петлі, накид в наступну петлю, тобто там, де був в першому ряді стовпчик з накидом, вставляю гачок за верхівку стовпчика і пров'язую стовпчик з накидом. Далі йде таке чергування. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. Тобто має бути всього 16 стовпчиків з накидом в чергуванні через дві повітряні петлі.
В кінці другого ряду також з'єднуємо за допомогою з'єднувального стовпчика. Ось дивіться, я підхопила, тобто за сам стовпчик. Краще вставляти всередину, тобто в перший стовпчик всередину вставили і потім прив'язали з'єднувальний стовпчик. Переходимо на третій ряд. Третій ряд – це самі стовпчики з накидом. Знову робимо імітацію стовпчика з накидом. І тепер там, де були дві повітряні петлі, у мене вже один є, мені потрібно пров'язати іще два стовпчики з накидом. Саме в це місце. Пров'язали два, в наступну, так би мовити, дирочку пров'язуємо іще три стовпчики з накидом. Тобто там, де у нас були дві повітряні петлі, просто в ту дирочку вставляємо гачок та пров'язуємо три стовпчики з накидом. І так в кожну дирочку. Знову ж таки, в кінці ряда самий стовпчик, тобто в імітацію того стовпчика, який ми робили на початку, самий перший, вставляю гачок та пров'язую з'єднувальний стовпчик. Ось тепер переходимо на наступний ряд, який складається із арочок із повітряних петель. Перша арочка – це 3 повітряні петлі, 2 пропускаю і в третю пров'язую стовпчик без накиду. Ось моя перша арочка. Наступна також 3 повітряні петлі на основі, 2 пропускаю, в третю пров'язую стовпчик без накиду. Наступна арочка складається уже із 6 повітряних петель. Тобто у нас далі спочатку йде коло, а далі має вже формуватися квадрат. І для цього нам потрібно зробити 4 ось такі арочки із 6 повітряних петель, які між собою перекликаються по 3 по арочки із 3 повітряних петель. Ну, щось таке наговорила. Ну, тобто ми пров'язуємо 3 арочки по 3 повітряні петлі і між ними 4 арочки по 6 повітряних петель.
Тобто ось ці 4 арочки із 6 повітряних петель в майбутньому будуть ось так виглядати. Тепер з'єднуємо останню арочку із 3 повітряних петель, і наш ряд із арочок готовий. Ну, якщо якось можна їх по-іншому назвати, то скажіть мені. Тепер переходимо на наступний ряд. Для цього мені потрібно трішечки піднятись в цій арочці. Ось, я пров'язую з'єднувальний стовпчик, тепер роблю імітацію стовпчика з накидом. У мене вже один є, і далі пров'язую іще 2 стовпчика з накидом саме в цю арочку. Пров'язали. В наступну також 3 стовпчика з накидом, тобто на одну арочку з 3 повітряних петель 3 стовпчика з накидом. А ось в цю, де 6 повітряних петель, ми будемо робити по-іншому. Спочатку пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 5 стовпчиків пров'язали. Ось, має залишитися ще місце, можна трішечки стягнути. Далі роблю 2 повітряні петлі і ще 5 стовпчиків з накидом саме в цю арочку. Тобто всього там має бути 10 стовпчиків, які між собою розділяються двома повітряними петлями. Далі ми так і чергуємо. Там, де у нас арочки по 3 повітряні петлі, я пров'язую по 3 стовпчики з накидом в кожну арочку. А там, де по 6 повітряних петель, ми пров'язуємо по 10 повітряних петель, по 10 стовпчиків з накидом. Останні пров'язую 3 стовпчики з накидом, і у мене залишається іще один фінальний ряд. Ось, бачите, квадратик наш майже готовий. Залишається з'єднати все. З'єднуємо також з'єднувальним стовпчиком. Я вставляю всередину стовпчика з накидом, ось саме в нього, ніби як в розкол. Вставляю гачок, підхоплюю нитку та пров'язую з'єднувальний стовпчик. Далі переходимо на ряд із стовпчиків без накиду. Роблю одну повітряну петлю під наступну верхівку. Ось, да, наступна, бачимо вверху така косичка. За неї вставляю гачок, тобто чи під неї, і пров'язую стовпчики без накиду. В тому місці, тобто на один стовпчик з накидом, один стовпчик без накиду. В тому місці, де були дві повітряні петлі, потрібно пров'язати 3 стовпчика без накиду. І далі знову по тій самій схемі. На один стовпчик з накидом, один стовпчик без накиду.
Кінці також з'єднуємо за допомогою з'єднувального стовпчика. І тут мені потрібно буде обрізати нитку. От я витягую трішечки петлю, обрізаю нитку і витягаю її. Далі, для того, щоб зробити непомітним завершення ряду, в першу пров'язаний стовпчик або в останній за верхівку вставляю гачок із внутрішньої частини, витягую нитку. Тепер в останній пров'язаний стовпчик всередину, тобто лише за дальню стінку, підхоплюю цю нитку і витягую її на внутрішню сторону. Всього потрібно таких квадратиків 24. А ще в мене є отака штука для вирівнювання квадратиків. Єдине, що не потрібно натягати їх так багато, як я натягнула, тобто по трішечки меншій кількості їх потрібно так сушити, тоді вони будуть рівними. Тепер перейдемо до того, як вив'язувати дно сумки. Тут все досить просто. Із тієї самої пряжі, тим самим гачком я набираю 24 повітряні петлі плюс одну петлю підйому та пров'язую звичайні стовпчики без накиду поворотними рядами. Це буде ширина мого дна, і мені потрібно вив'язати довжину. І тут дивіться, ширина сумки – це одна сторона одного квадратику, тобто приблизно десь 23-24 петлі. А довжина це відповідає трьом квадратикам, тобто десь 63-64 ряди. Ось так. Ось моє дно. І тепер переходимо до найскладнішої частини – це зібрати все докупи. Для початку я розкладаю приблизно, як воно буде виглядати. Бокові стінки, передні. У мене у висоту це 3 квадрати, в ширину також 3 квадрати. Ось що в мене виходить, приблизно так. Тепер все це з'єднуємо. З'єднувати буду за допомогою гачка і з'єднувальних стовпчиків. Я коли в'язала дно, то не обрізала нитку, а тепер далі продовжую нею в'язати. Фіксую все за допомогою повітряної петлі, так, щоб воно було зафіксовано. І далі один ряд, один стовпчик з квадратиків. І ось таким чином якось ми підхоплюємо з однієї сторони з дна сумки за край і з протилежного боку за дві стінки стовпчика без накиду, да, за верхівку стовпчика без накиду на нашому квадраті. З'єдную все це за допомогою з'єднувального стовпчика. Ось перший квадратик я прив'язала. Дивіться, що шов залишається на внутрішній частині, всередині, а зовні ось його він такий непомітний, можна так сказати. Ну, він, звичайно, помітний, але невиразний. Ось так буде мій перший ряд, я йду по колу. Прив'язала всі квадратики мого першого ряду.
І далі я почала щось таке ліпити, то я пішла вгору, дивіться, я спочатку пров'язала всі вгору ряди і зверху кожного ряду обрізала нитку. Зафіксувала все це повітряною петлею, затягнула і обрізала нитку. Попереджаю одразу, хвостиків дуже багато, бо на кожному квадратику плюс оці всі ряди потрібно обрізати нитку, ховати дуже багато доведеться. Ось бачите, одну стінку пров'язала і тепер додаю ще два квадратики і ось так з'єдную. Також приєдную нитку на основі і пров'язую до самого верху. Ось що в мене вийшло. Залишається з'єднати лише по колу. Тобто спочатку я пішла вздовжні лінії, ось знизу до гори з'єднала, а тепер йдемо по колу і з'єднуємо ось іще ці два ряди. Ось що вийшло. Це внутрішня частина, як бачите, дуже багато хвостиків, просто це щось неймовірне було потім їх ховати. А тепер переходимо до того, щоб вив'язати верхівку сумки. Знову ж таки, приєдную нитку, там, де був боковий шов, ось у мене, вставляю туди гачок під верхівку і приєдную нитку. Мені потрібно пров'язати по колу два ряди стовпчиків без накиду. Після того, як два ряди пров'язані, щоб ваш верх сумки був такий більш структурований, потрібно пров'язати ряд з'єднувальних стовпчиків за дальню стінку. Ось сюди косичка, і за дальню стінку підхоплюю і прив'язую з'єднувальні стовпчики. Також із лляної тканини я зробила підклад. У мене є підклад і для ручок, щоб вони не витягувались, бо вони зв'язані із пряжі. І ось такий мішочок всередину. На кутках я пров'язала, тобто відділила кути для того, щоб вона була такою більш заокругленої форми, мала дно сумки. І що ми робимо? У мене ручки – це звичайні стовпчики без накиду, так само, як в'язалося дно сумки. Спочатку я пришила підклад до ручок, це для того, щоб вони не витягувалися. І ширина цієї ручки – це 5 стовпчиків без накиду. Прив'язала їх, вив'язала дві ручки, зробила до них, підшила підклад і далі вже пров'язую, пришиваю, точніше, сам підклад до сумки. Звичайною голкою з ниткою білого кольору, ось такими маленькими стібочками. Ну і ось в результаті в мене ручки, які мені дуже подобаються, тому що вони не витягуються і вони перекликуються з дном сумки, тобто у нас ніби дизайнерська задумка, і маємо ось таку сумку. Дякую за перегляд.